Вітання, друзі! Відразу ставимо на паузу і пишемо в коментах, якщо хтось впізнав, де ми знаходимося. Ну, а якщо ви не вгадали, що я можу сказати? Знаходимося ми на славній річці Дніпро. Місцевість має назву Пушкарівка. Можливо, це останній мій вихід в цьому році на кригу. І його, так би мовити, завершити хотілося б рибалкою, від котрої будуть боліти руки. І це рибалка, як ви, можливо, здогадались, на пліточку. І відразу ж покльовочка. Дивіться, дивіться, що робить, я не можу навіть другу вудку розкласти. Дивіться. Ну, до речі, вже одну витащив невеличку. Отже, десь приблизно 3 до 4 метрів тут глибина. Я не став нічого шукати. Он дивіться, що робить. Тобто прийшов, тут вже готові лунки. Наживочка у нас вим'я, тому що мотилем тут керувати, мені здається, дивіться, що робить. Нереально. Нереально, то що мілка дуже буде забивати. Ну, а по-друге, кожен раз його наживляти, то це можна з глузду з'їхати. Дивіться. Не можу встановити. Так, зараз поставлю, потім продовжу. Є. О, це вже щось. Така пліточка непогана. Так, дуже заковтує. Така у нас шолупонь іде додому. Не хоче, ви бачите. Вдягати на гачок вим'я, що та історія.
А різати його, приготувати це теж. Ну, зато це наживка, котру начепив і одна на <laughs> весь день. Так, у нас, доповідаю, є отут отвідний поводочок на дні лежить. Ну, тобто монтаж. Крючочок зверху. Так, грузик. І сантиметрів 7-8 отвідний повідець. Ну, хто дивився попередні мої ролики, там, де я рибачив на карася. Все те ж саме, нічого не вигадував тут. Як було, так приїхав, так і закинув, так і ловлю. Так, оце, звісно, вим'я, це, як я вже сказав, це ціла історія. Так, зараз трішки підріжу і будемо далі продовжувати. Вон, бачите, свинота тут якась сиділа. Вона сиралась. І так дуже багато таких місць. Йду до Юрка. Трішечки змінив локацію. Якось так почалося дуже гарненько, а зараз щось притихло. Ну, ось ідемо сюди. Чим цікава така рибалка по останній кризі, що не треба навіть лунки брати. Отак раз, два і пробурив. Все готово. Ось такі ловляться. Ого, в тебе грузик. Ходи, ходи, ходи сюди. Ходи сюди. О, на подвісний гачочок взяв. Ох ти. Так. Піночку не трогай, поки що не трогай. Піночку. Так. Гарнюня. Отже, прибрав мармишечку. Кивочок. Покльовки йдуть, а риба не засікається. Тут в мене повідець і тут повідець. Так і будемо справлятися сьогодні. Щось зовсім зовсім маленьке. Ось така маніпусінька. До речі, тут дві піночки в мене. Червона та біла. Кш. Що вона така обдерта, не наче вже в нересті. Так. Поїхали далі.
Так. Наступна. Ух, яке це задоволення тягнути. Така непоганенька десь. Гарненька. Квіточка. Це вже така найкрупніша за сьогодні. До речі, на верхній чи взяла. Сподобалось їй вим'я. Поїхали далі. До речі, сьогодні з обіду обіцяли вісімку, 8 метрів на секунду вітер. Це якраз той самий випадок, коли б наметик був би якраз до речі. Ну, нічого, будемо справлятись так, як є. Поки що такий ще слабенький кльов. Нема такого, щоб, я казав вже. О, дивіться, як смикнула, швидку потягнула. Да, плотва така. Якщо вхопила, то вхопила. А ну, добирай. Як клюне, так клюне. Так і треба, мала. Клюнула і все. І на гачочку. Так. Поїхали далі. Стоїть дві вудки, працює одна. Ця вже знову взяла. Дивіться, як їй подобається вим'ячко. Криворізьке. Щось, мабуть, вдачно тут в цій вудці. І вага грузка, і гачки, і длина повідця. І трішечки підкину корму. Ух ти, ух ти. Ух ти, ух ти. Ой, гарно. Гарно. Гарно, чудово. Різнокольорова. Така, дивіться. Ух. Давай, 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 мала. О, іди сюди. Гарнюня. Гарнюня. Ух, яка гарна, дивіться. Ух ти. Так. Звісно, не 400 грам, але ж, але ж, але ж.
О, гарненько. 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 Так, це та сама риболовля, коли, як кажуть, нема коли вгору глянути. Скільки ми тут, ну, може, пару годин, щось цікавого. Постійно треба підкидувати прикормочку. Ну, це не можу сказати, що це так завжди, ну от сьогодні при таких погодних умовах, саме в цей час, от якось це так відбувається. Прикормка, глибина тут метра 3. Спочатку намагався кормити кормушкою, а зараз ліплю невеличкі кульки. Ось. І кидаю. Прикормки у нас пшено, макуха. Ну, до речі, я без прикормки. Вчора поки думав-думав, крамничка закрилася і вже не було коли. Точніше, вже й не зміг купити прикормку. Тому користуюсь сьогодні тим, що хлопці приготували. Дякую їм. Так. Треба опять кормити. Треба знову кормити. Ось така принада. Пшено, макуха, ванілечка. Можливо, тут і є якась інша принада. Така невеличка кулька. Кидаю в одну лунку. Зараз спробую в іншу. Хоча яка різниця? Відстань від лунок, та, мабуть, сантиметрів 80. Тут його отак бульк. І все. Чекаємо. Так, кинув туди, а клює тут. Там почало щось смикати. Давай ковтай. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, гарнюня.
Красунька. Попрошайка прилетіла. Тільки що скормили їй одну рибку. Чекає наступну. Дивіться, яка. А? Так що домашні питомці у нас присутні і тут. Наметика я не взяв з собою, десь його загубив. А ось такі закруточки якраз до пригоди. Підпер вудлище і вже не треба буде бігати. Тут один декілька хвилин назад біг за палаткою. Ох, далеко біг. <laughs> Так, причепив мотилька і ось он. Саме вим'я не хоче курва брати. Тільки мотилька добавив, зробив такий собі бутербродик і ось он. Будь ласочка. Так, я сидю тут, чекаю з моря погоди. Це вже козирна така скочила. Ну, на верхній гачок, бачите, щось якесь почалось ворушіння. Така гарняня. Ось так, мотильок. І все, їй потрібен мотильок. Відразу підходить міленька, а разом з нею, ну це взагалі <laughs> за бочок. Каймала, іди, рости, підростай, пику наїдай. Отже, що відбувається в нашому рибацькому царстві? Години дві, мабуть, сидів, не мог зрозуміти, чому не клює. Цепляю мотилька і пішло. Ну, перш за все, звісно, маленька. І в переміжку з нею проскакує досить гарно. І що його робити? Як її це відсікти? Не уявляю собі. Ось так вимічку. Зараз 2-3 мотилясика. І все. І починається розрив. По 4 штуки в ряд. <laughs> Дуплет. Верхня деяка гарна, а нижня піде рости.
Така риба у нас <laughs> сьогодні перша. Лавровий листочок. <laughs> Підлящика. І так вже, мабуть, повторюю, що ми робимо. Зараз кльов трішечки стих. Цепляємо мотилясика. І що цікаво, покльовки починають на обидві вудки відбуватися. Тобто тут я взагалі мотиля не цепляю, а ось тут вона в мене служить як принада. Так, на нижній робимо бутербродик. Мотиль вже в мене такий підгулявший. Ще той на карася, з яким їздив. Поїхали за горіхами. Тихо. Так, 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 булька. Чекаємо. Починає. Зразу ж мілка. І тут дивіться. Тут мимо. Оп, опять есть. О, дивіться. Ну все. І мотилясик. Бутербродик. Яке воно жадне. Любе пожрати. До речі, вітер трішечки притих. Ну, більш стала ворушитися риба. Гарнюня. Ну що мотилясик животворящий робить. Поїхали далі. Жилка крутиться як не знаю що. Що вона витворяє, поки витягуєш. Треба птічку покормити.
Така нарізочка, як все швидко происходит, коли вона дуріє. Ця пліточка. Все в реальному часі. О, це вже щось цікаве. Таке. О, гарнесенько. А та просан, плаче, дайте, дайте рибки. <laughs> Отже, це той самий випадок, коли не треба й класти вудку. Я вже на то не звертаю уваги. Так. Це плутатися не треба. Жилка, бляха-муха. Ага, є. Руки мокрі. Жилка прилипає. Пішла мала. Поїхали далі.
Отже, сталося, як бажалось, друзі. Саме на таку риболовлю я і розраховував сьогодні. Так, пліточка не дуже крупна, але перш за все стояла задача отримати оцей кайф, щоб той поплавок і снився до якогось часу. З зимовою риболовлею ми вже майже закінчили. Крига вже стає майже непригодна. Ну ось, залишилось зовсім небагато. Хтось би, може, скаже, що мог би за такою пліточкою поїхати і на водойми ті, що поруч. Але ж хочу сказати, це зовсім інше. Ось оце тут, оці берега, оцей простір. Також їдемо за цим. У кого які будуть питання, пишіть, обов'язково відповім. Ось. Я не прощаюсь. Якщо крига зійде в наших районах досить швидко, то ми ще побачимось обов'язково на воді. А якщо відомо, то з 15 лютого є дозвіл, наскільки я розумію, виходити на човнах. Так, також з 15-го заборона на щуку, хоча що хотів зауважити, заборона на вилов щуки, так, це дуже корисна річ, але ж хотілося, щоб ще й заборонили її нею торгувати. Тобто більшість вреда наносять, звісно, браконьєри. Хочу окремо сказати за Макартовське водосховище. Там я знаю, Є, чув, як там деякі нелюді роблять, ставлять сітки в час нересту і на бой ту щуку вибивають. Тож, ще таке хотів зауважити. Ще хочу сказати, підтримуйте україномовний контент в сіті, підписуйтесь на українських блогерів. Дуже цікавих багато з'являється україномовних. Є хлопці, котрі зараз захищають нас, також викладають свої ролики. Кому цікаво, зроблю силочку, хто цікавиться музикою. Є у мене Костя, музикант, досить непоганий. Тобто залишу посилання. Також підписуйтесь. Ух ти, яка, ух ти, ух ти, яка, ух, дивіться, <laughs> під кінець розходилася. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково зустрінемося. Всім пока. Не кажу прощай, кажу до побачення. Зустрінемось, вважаю, дуже скоро. Тільки крига зійде, ми обов'язково з вами зустрінемось на воді. Все, пока-пока.